Історія з ядерним тренуванням цього разу вийшла зразково показовою з розписаними наперед партіями та ролями. тринадцятого жовтня Путін на Валдайському форумі звично завів шарманку про ядерну зброю. Спікер Держдуми Володін відгукнувся одразу, мовляв, не хвилюйтеся, Володимире Володимировичу, зараз депутати скасують усі закони, що заважають ядерним випробуванням та навчанням. У терміновому порядку до Держдуми було внесено законопроєкт про відмову від договору про заборону ядерних випробувань. Його, звичайно, відразу ухвалили. двадцять п'ятого жовтня цю відмову для проформи освятила і Рада Федерації. І вже ввечері того ж дня Кремль провів тренування масованого ядерного удару, про що розтрубили всі федеральні медіа. Що запускали, де і, головне, навіщо, розбираємось у цьому відео.
В соответствии с планом подготовки Вооруженных сил Российской Федерации под вашим руководством проводится тренировка по управлению вооруженными силами Российской Федерации, в ходе которой будут отработаны задачи нанесения массированного ядерного удара.
Навіщо знадобилося таке тренування, Шойгу з Герасимовим Путіну пояснили просто. Це ж у відповідь на ядерний удар противника. За офіційними даними з космодрому Плесецьк в Архангельській області по полігону на Камчатці було здійснено запуск міжконтинентальної ракети «Ярс». З акваторії Баренцевого моря з атомного підводного крейсера «Тула» запустили балістичну ракету «Сінєва». Куди її запустили, не уточнили. Добре, хоч це була порожня болванка, а то йди знай, адже можуть і Воронеж рознести.
Саме так запускаються болванки, і загалом подібні іспити або тренування, вони досить регулярні, ну, десь раз на рік таке проводиться як росіянами, так і іншими державами, які належать до ядерного, до ядерного клубу.
Востаннє Путін керував подібними навчаннями дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року, за п'ять днів до повномасштабного вторгнення в Україну. Тоді ще й Лукашенко поряд із собою посадив, а потім чи не з кожної російської праски звучали погрози застосувати ядерну зброю, якщо хтось перейде накреслені Путіним червоні лінії. Минув рік і вісім місяців, і в Росії знову провели тренування. І якщо подивитися повідомлення на офіційному сайті Кремля за дев'ятнадцяте лютого двадцять другого року, то з'ясується, що тоді теж запускали той самий Ярс та Сінєву.
В принципе, все эти тренировки российских сил, они имеют две цели. Первое — напомнить миру, что у России есть ядерное оружие. Российская элита, она свято верит в силу ядерного оружия. А вторая цель — это продемонстрировать вот таких тренировок, которые, которыми руководит э, Путин, А не просто тренировки, пуски, как это обычно делается, ну, в мире, когда проводят некоторые учения, но никто не говорит, кто ими руководит и как там решения принимаются. И вот Путин этим руководит. Это демонстрация того, что Путин на месте, Путин обладает властью и Путин контролирует ситуацию.
Тиждень тому Путін у Китаї намагався продемонструвати, що горизвісна ядерна кнопка завжди при ньому. Що він там наговорив і до чого його схилив лідер Піднебесної, відійшло на другий план після того, як роздивились в руках у двох офіцерів охорони дві валізи. Нинішнє ядерне тренування стало ніби підтвердженням того сигналу.
Это вся символика. Она ведет к тому, что России надо продемонстрировать, а что, собственно, Путин возил в Китай. Он просто бутафорию повез или у России реально что-то есть? И поэтому Россия, она не только стрем... у нее возникли мысли такие, что показать наличие ядерного оружия, продемонстрировать его, ну, эффективность какую-то, не только Западу, но и Китаю, в конце концов. Может, Китай же не, не будет покупать кота в мешке, да? Вот если Путин говорит, да, вот вы можете распоряжаться в случае чего нашим потенциалом. А каков ваш потенциал? Что вы за это хотите? То есть, я думаю, со всех точек зрения России нужно демонстрировать то, что оно работает. Во-первых, показывают, что ракеты летают, старенькие, но все еще летают. И второе, показать, что то, что лежит в, в арсеналах, оно взрывается.
А підривати під час цих навчань, як власне й минулого року, Шойгу з Герасимовим довелося старі радянські запаси.
Реально вони здатні були протягом останніх десятків років проводити лише обслуговування своєї ядерної зброї. Всі їх заяви щодо нових аналоговнетів – це пустопорожні заяви. Вони дійсно успадкували після Радянського Союзу частину зброї, а потім іншу частину отримали, зокрема, і від нас, зокрема, літаки, які можуть переносити ядерні боєзаряди. І поки що здатні і дійсно підтримують той стан, який існував на момент розвалу Радянського Союзу.
Поки вся ця демонстраційна перевірка ядерної тріади Росії не більше, ніж гра м'язами, що залишилися. Але Кремль цілком здатний і на реальні ядерні випробування вже не з болванками, а з бойовою частиною цих ракет. Найбільш ймовірним полігоном може стати Арктика, зокрема архіпелаг Нова Земля, що входить окремим округом до складу Архангельської області.
Який практичний сенс знайдуть у Путіна і як пояснять це божевілля, незрозуміло. Але те, що від радіації сильно постраждає популяція білих ведмедів, що живе там, це абсолютно точно. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш телеграм-канал "Новини Донбасу", щоб першими дізнаватись найголовніші новини на сході України.